Так, доброго дня, знаходимося в житловому комплексі Парус, місто Ужгород. А, показую вам зараз двохрівневу квартиру з гарними видами. Номер квартири дев'ятсот три, гарний номер, знаходиться в кінці коридору. Запрошую до оселі. І так, ось така гарна територія. Тут у нас місце під східці, тут у нас кухонна зона, газ, все як має бути. Так, місце під шафу. Е, будівництво тут е, е, монолітно-каркасне. В якості пересінків використано керамоблок. І так, зразу вам вас веду на терасу. Це родзинка цієї квартири. Ось така гарна тераса. Зараз покажу спочатку її. Ось так виглядає. І покажу відразу види. Ось такі види у вас відкриваються з вашої тераси особистої. Тераса досить простора, досить гарна. Зараз покажу ще раз. Ось така от тераса. І так, заходимо знову в квартиру, чуть не впав. Тут може бути окрема кімната, а тут велика кухня-студія. Або ж інакше будь-яке рішення, яке ви захочете втілити. Ось такий вид у нас з бічного вікна на першому рівні. Нагадую, це перший рівень у нас. Ось у нас планування. Тобто ми зайшли звідси, тут планується санвузол, вихід на другий рівень. Ось так нам рекомендує забудовник, можна зробити як заманеться. Так. Бачимо, що перестінків тут немає, тобто можна спорудити їх так, як вам буде завгодно. Ось. Тут виходи під каналізацію є зроблені відразу е, завод води, каналізаційний стояк. Тобто в цьому місці під східцями можна зробити санвузол. І зараз вас запрошую на другий рівень цієї квартири. Знаходимось на другому рівні цієї прекрасної квартири. Тут сорок п'ять квадратних метрів на цьому рівні. І зразу показую, які гарні види з вікна. Ось такі прекрасні види, тобто річка Уж, натяжний міст, там парк Боздош. Тобто все поруч знаходиться. Дуже гарно, є де гуляти з дітьми, є де проводити дозвілля. Прекрасний просто краєвид. До центру, нагадаю, п'ять хвилин пішки. Ну, до семи, можна так сказати. Далі, це у нас з бічних вікон такий вигляд. Там стадіон «Авангард».
Ось. Далі ще одне вікно, показую вид з нього. Ось такий вид з другого вікна, французькі балкончики. Все як має бути. Тепер показую по територіальності. Тут у нас місце під східці, ліворуч одна зона, праворуч санвузол. Ось так виглядає. Загальна квадратура другого рівня сорок п'ять квадратних метрів. Ці всі штуки треба буде зашумоізолювати, закрити гіпсокартоном, щоб вам воно ніякі лишні звуки не заважали. Ось така гарна територія. Можна розпланувати як захочете, можна залишати відкритою територію, можна зробити дві-три кімнати, можна зробити одну кімнату і велику залу. В общем, як захочете, так і можете зробити. Є можливість для планування. Висота до стелі два дев'яносто. Ось. Тобто гарно. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення. Телефонуйте і купуйте житло з гарними видами.